Добрий день, діти! Я вітаю вас у творчій майстерні. Нарешті настала тепла, ласкава і привітна пора року – весна. Своїм теплом вона зігріла ліси і поля, розквітли перші весняні квіти, зазеленіли трави. Також почали квітнути дерева. І сьогодні я пропоную разом зобразити весняний пейзаж – квітучий сад. А що ж таке пейзаж? Пейзаж – це художній твір, в якому зображується природа або певна місцевість. Давайте зараз разом розглянемо картину. На ній зображений ніжний весняний пейзаж. Подивіться на неї, які почуття у вас викликає ця картина. Ось такий чудовий пейзаж і ми сьогодні з вами будемо малювати. Для роботи візьмемо цупкий папір і акварелеві фарби. Спочатку намалюємо зелену травичку. Посередині аркуша починаємо малювати зелене поле. Я нагадую, що акварель – це фарба, яка любить водичку, тому ми не забуваємо гарненько розмивати нашу фарбу водою. Для насиченості додаємо іще трішечки фарби. Тепер чистим пензликом змочуємо верхню частину аркуша. Там у нас буде знаходитись синє небо. І тепер по мокрому паперу ми будемо малювати небо. Подивіться, як гарно розтікається наша акварель. Розмиваємо колір, щоб він став ніжнішим. І ось таким чином у нас майже готова наша заготовочка. Внизу зелений луг, а вгорі небо. Додаємо кольору, насиченості. Не забуваємо додавати достатню кількість води. Місце, де закінчується зелене поле та блакитне небо, можна трішечки з'єднати, ось так розмити пензликом. Тепер залишаємо, щоб наша робота висохла. І після того, як вона повністю просохне, приступаємо до малювання дерева. Беремо гуашеву фарбу коричневого кольору і починаємо малювати деревце, так як я показую на відео.
Для того, щоб намалювати деревце, нам буде потрібен пензлик трішечки тонший. Нагадую, що спочатку ми малюємо стовбур деревця знизу, а вгорі тоненькі гілочки. Таким чином намалюємо декілька дерев. А тепер будемо малювати листочки. В окремій ємності розводимо гуашеву фарбу і за допомогою ось такої зв'язки ватних паличок будемо робити листочки. Ось так легко вони робляться за допомогою звичайних ватних паличок, перев'язаних резиночкою. Тут я вирішила ще трошки зробити зелену травичку, знову ж таки, тими ж самими ватними паличками. А потім беремо іншу ватну паличку та рожевий колір. І будемо малювати квіточки на наших деревах. Квіти на деревах можуть бути білого кольору, а можуть бути й жовтого, як ви забажаєте. Я обрала рожевий колір. І ось така чудова, тендітна робота у нас вийшла. Спробуйте і ви вдома намалювати цей чудовий весняний пейзаж – квітучі дерева. Бажаю вам гарно провести час за творчим заняттям. До побачення!